Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! Скажіть мені, будь ласка, а яка зараз пора року? Так, зараз весна. Вся природа оживає навкруги. Усі радіють приходу весни. І сьогодні ви будете не просто художниками, а чарівними художниками. Ми будемо передавати свою радість і гарний настрій під час малювання весняного квітучого дерева. Дерева розквітають навесні. Теплі сонячні промінчики торкаються гілочок дерева, будять його від солодкого сну, і дерева повільно прокидаються.
Сьогодні я пропоную намалювати дерево квітучого саду. Для цього нам знадобиться аркуш паперу, фарби та ватні палички. Дерево можна роздрукувати або намалювати. Ватні палички зібрати в пучок за допомогою гумки. Змішати червону фарбу з білою, щоб отримувати рожевий колір, та додати білої фарби. Ватяні палички вмочити фарбу і прикласти до гілочок дерев. Таким чином виходять дуже гарні квіточки. Ось таке весняне дерево в нас вийшло. Дякую за увагу. Бажаю здоров'я вам і вашим діткам.